Привіт! Це відео присвячене вигину М. Цей вигин відноситься до ламаних вигинів і дуже популярний серед клієнтів. Сьогодні ми будемо робити 2D об'єм у 0,1 товщині. Малюємо схему відповідно ефекту лисичка плюс білочка з максимальною довжиною 13 мм. Стандартно готуємо вії до процедури, очищуємо та знежирюємо. Також робимо усі необхідні підклейки для нашої зручності. Починаємо з зовнішнього кутика у техніці одна за одною. Ламані вигини неймовірно популярні, але не такі прості, як може здатися на перший погляд. Весь секрет у ніжці та куті підйому у вії, тому для отримання бажаного результату потрібно робити аналіз вій клієнта і, відштовхуючись від цього, обирати конкретний вигин. Саме вигин М є більш універсальний і підходить більшості клієнтів. Також саме з М-вигином можна зробити ефект на видовження ока, так і зробити більш відкритий погляд. Але вигин М у більшості брендів може відрізнятися, тому дуже важливо на це звертати увагу при виборі. Цей вигин ідеально підійде для внизростущих вій та очей з глибокою посадкою. Також дуже важливо, працюючи з М-кою, давати правильний напрямок. Частіше за все його використовують для ефекту лисичка, тому дуже важливо давати напрямок до скроні і начебто вкладати кожен пучок паралельно один до одного. Переходячи до середини, можемо змінити напрямок на напівсонце. І також не забуваємо про відступ та площу з'єднання. Обов'язково роблю додаткові підтяжки для роботи із внутрішніми кутиками. Оскільки ми працюємо товщиною 0,10, то самі маленькі війки у внутрішніх кутиках ставлю у класиці, щоб запобігти провисанню.
Наприкінці перевіряємо нашу роботу на наявність склеювань. Якщо тобі важко розібратися у вигинах або не виходять пучки, чи весь час проблеми з носкою, то запрошуємо тебе на наші офлайн-курси, які проходять щомісяця у Києві. А сьогодні з тебе лайк та підписка за корисне відео. Бувай-бувай!